І знову добрий вечірочок, шановні пані та панове! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла, і це відео буде присвячено помилкам в регіоні Туреччина. Тому що, як виявилося, після оголошення останнього мого відосу, не у всіх все працює ідеально. І, напевно, в першому відосі треба було сказати, що я не беру на себе ніяку відповідальність по цьому гайду, тому що, ну, понятно, що в світі дуже багато користувачів з дуже різними умовами використання з різних регіонів і так далі і тому подібне. Тому так, я допускаю, що у когось може бути помилка, навіть помилка, яка не вирішується, але в цілому гайд працює, і кому потрібно, можете подивитися відео по цьому гайду і ним навіть скористуватися, тому що я сам сьогодні перевіряв, і у мене все як раніше працювало, так і працює в регіоні Туреччина. Але якщо у вас не працює і вам цікаво знайти шлях вирішення цього питання, то не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар, ну і погнали, будемо розбиратись, а що ж там не так з регіоном Туреччина. І так, наразі ми фіксуємо звернення двох типів. Перше, у кого все працює ідеально, і ті не скаржаться, кажуть, що все, Павло, дякую, все працює, все круто, ось такі ігри купив, проблем немає. І друге звертання – це коли з'являються помилки. По великому рахунку помилки діляться на два типи. Перші помилки – це невірно вказаний регіон, і це значить, що у вас уже повний блок, повний блекаут на аккаунті по цьому регіону, і вирішити це питання якось по-простому просто не вийде. Пояснюю, чому так. Ця помилка вказує, що система зі сторони Microsoft зафіксувала ай пі-шку не українську, а це в свою чергу означає, що далі вам буде не дозволено купляти в регіоні Туреччина, і тут мої повноваження всьо. Ну а також є ще другий тип помилки, який звучить приблизно так. Змініть свій регіон Store, невірно вказаний регіон. Це вже тимчасовий бан, і з ним можна працювати. І перше і саме банальне, що я хочу порадити в цьому випадку, це зачекати деякий час, а саме сім днів.
Seven days.
Seven days?
Так, я все ж таки хочу сказати, що три-чотири дні зазвичай недостатньо, і сім днів саме той результат, на який можна розраховувати. Чекайте сім днів, нічого не дьоргайте, не через сайт, не через V P N, не через консоль. Потім заходите, все по гайду робите, заходите через консоль, пробуєте купити, і, можливо, у вас ця помилка просто зникне. І ви запитаєте, а звідки вона взагалі взялася? А я вам скажу, що така помилка, оцей тимчасовий бан, іноді буває просто тупо рандомно. Тобто ти купуєш собі три, чотири, п'ять ігор, все нормально, а на шостій тобі дають тимчасовий бан. Так що є така вирогідність, від неї ніхто не заховається. Але у мене, якщо чесно, не було, але люди кажуть, що є. Так що тут, значить, будемо діяти на випередження. Також є вирогідність, що дана помилка може виникати в тому випадку, якщо у вас на профілі підключено автопродовження підписки, в тому числі в регіоні Туреччина.
І виникає отакий от дисонанс. Тобто система бачить, що у вас прив'язана карточка, з неї списуються гроші в регіоні Туреччина. А тут у вас починаються інші махінації, да, через V P N ви там намагаєтесь закинути на свій рахунок гроші і так далі і тому подібне. Так що можна спробувати вимкнути автоматичне продовження підписки, зачекати, обов'язково зачекати сім днів і після цього спробувати зробити все, як вказано в оцьому гайді. Це, звісно, не дасть сто відсотків вирогідність, що проблема зникне, але декілька проблем ми вже таким чином вирішили. Ну і нарешті саме головне, якщо вам нічого з цих варіантів не допомогло, то як вирішити дану проблему на даний момент невідомо. На жаль, якщо будуть з'являтися якісь варіанти, звісно, я вам про це обов'язково розкажу. Тепер пройдемось по додатковим кейсам, чому може виникати подібна помилка у вас вдома. І перше, і саме неочевидне, це використання Starlink в Україні. Так, такі випадки були зафіксовані, зверталися люди до Вудіта. До речі, кому потрібна підписочка або ігри з будь-якого регіону, звертайтеся, все зробимо під ключ. Так от, були такі випадки, що люди звертаються, кажуть, що от, зробили все по гайду, все має працювати, а воно бац і видає помилку. Почали розкручувати цю ситуацію і бачимо, що людина використовує Starlink. А як ви знаєте або не знаєте, Starlink може давати айпішку не українську, а якусь космічну. А космічна з Туреччиною працювати не хоче. Ну, коротше, жарт то понятно, що жарт, да? Але суть ви, я думаю, уловили. Так що Starlink в цьому випадку також не підходить. Ну а далі самий неочевидний випадок, коли ви шарите аккаунт з кимось на двох. Це взагалі супер заплутаний кейс, який ми випадково вирішили. Коротше, слухайте, як це буває. Ловлять люди отаку от помилку, да, бан тимчасовий або там іще гірше, отой постійний падає, і не знають, як вирішити ситуацію, і кажуть, та я ж в Україні сидів, нічого, от прямо вдома там в Дніпропетровській області, все було чітко, все було класно. А потім починаємо розкручувати цей клубок, і виявляється, що людина шарить свій аккаунт, тобто використовує пошарення своїх ігор або підписок з другом, який проживає в Каліфорнії. Ну і якби система вже думає, що це не зовсім українець, да, ви розумієте, да, як воно все сприймається. І в такому випадку також всі покупки в регіоні Туреччина будуть недоступні. Так що думайте, з ким шаритись своїми іграми і підписками. Це дуже і дуже важливо також. Ну а тепер на закусочку дам дві поради від себе для регіону Туреччина, що робити, щоб у вас покупочка проходила більш гладесенько. І так, перша порада – це купляти все через один платіж. Тобто ви хочете купити собі там три-чотири позиції, умовно кажучи, Gears of War, Halo і Forza. Ви собі обрали ці ігри, закинули їх в корзину і потім вже купили з корзини, тобто через один платіж, а не по черзі, щоб не було цього спаму в регіон Туреччина. Тобто одна покупка, дві, три, десять, двадцять, щоб у системи не виникало підозр. Знову таки, обережно, обережно з цим, шулери. Ну і друга порада від себе, знову таки, не сто відсотків, але деяким людям допомагає. Якщо у вас виникають подібні помилки, можна спробувати у себе на консолі створити новий аккаунт, регіон Туреччина, І скористуватися гайдом не зі свого головного аккаунту, а з додаткового. І тоді ви зможете побачити, в чому проблема. Або у вас з головним профілем якийсь вже там бан навішаний для Туреччини, що ви туди не пройдете ніяк, а на новому аккаунті ще варіанти є. Або це тимчасове блокування на першому аккаунті, на головному, і варто буде почекати декілька днів, декілька тижнів, декілька років і спробувати ще раз купити. Так що отакі поради. Також нагадую, друзі, що у Вудіта зараз проходить Black Friday в групі Telegram, посилання буде в описі. І якщо вам потрібен Xbox Game Pass на новий аккаунт або продовження підписочки на старий, настав час скористатися цією пропозицією. Тому що прямо зараз там знижечка на ці послуги буде складати десять відсотків. І окрім цього, ще й розігруються ігри, серед яких у нас Battlefield шість, Silent Hill два, Stalker два і Arc Raiders. Так що, коли, якщо не зараз, оформити підписочку у Вудіта. Ну і на цьому все, друзі. Дякую, що послухали. Не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар. Чекаю на ваші, до речі, коментарі і запитання знизу. Ви пишіть, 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 будемо розбиратися. Ну і побачимось наступного разу. Па-па!